Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Друзі, привіт! Сьогодні беру вас з собою на прогулянку в ліс, бо це найдоступніший спосіб, як підтримувати серце в тонусі. А от скільки потрібно гуляти, з якою інтенсивністю і як турбуватися про здоров'я серця, про це все розказую згодом. Коли я навчалась в медичному університеті, якось викладач попросив відгукнутися тих, у кого в родині є серцево-судинні захворювання, інфаркти чи інсульти. Тоді руку підняло більше ніж половина аудиторії. І це означало, що усі ми маємо схильність до цих патологій і маємо турбуватися про здоров'я свого серця вже зараз, у 20 років.
Серцево-судинна система забезпечує всі обмінні процеси в нашому організмі, тому, піклуючись про неї, ви піклуєтесь про організм в цілому.
Щоденна прогулянка на свіжому повітрі – це найлегше і найкраще, що ви можете зробити для свого серця. Щоб від прогулянки було максимум користі, відкладайте в сторону телефони. Руки мають бути вільні, а прогулянка інтенсивною. Щоб була ще й корисною, проходьте від 8 до 10 тисяч кроків. Це небагато, всього 40-60 хвилин руху, активного на свіжому повітрі. До речі, привчайте до цього і своїх дітей. Ми ходили з року на прогулянку без візочка, щоб дитина активно рухалася. І вже Андрійко, навіть йому не було 2 років, зміг проходити більше, ніж пів кілометра. Пішли? Прогулянки стали нормою мого життя, але й не забуваю про більш інтенсивний спорт. Головне почати з чогось простого. Колись моя тренер дала мені пораду, яку я запам'ятала на все життя. Точніше, формула 3 на 30 на 130, що означає тренуватися тричі на тиждень протягом мінімум 30 хвилин з інтенсивністю, яка збільшує частоту серцевих скорочень до 130 ударів на хвилину. Саме такі фізичні навантаження підтримуватимуть серце в тонусі.
Формула 3 на 30 на 130, звичайно, хороший варіант, але підійде далеко не всім. Якщо ви маєте хронічні захворювання серця або судин, обов'язково проконсультуйтесь зі своїм сімейним лікарем.
Я для себе встановила правило якомога частіше вимірювати кров'яний тиск, бо його коливання можуть вказувати на певні патології. Тому, маєте ви проблеми з серцем чи ні, а тонометр точно має бути у вашій аптечці.
Тонометр нам, до речі, подарували батьки чоловіка. Свекруха вже давно має звичку. В один і той самий час вона в спеціальний щоденник записує показники кров'яного тиску. Одного разу це відверто врятувало їй життя, бо в критичній ситуації допомогло лікарям прийняти правильне рішення. Я такий щоденник ще не веду, але, враховуючи спадковість, зробила для себе висновок. Якщо раптом у родині у когось болить голова, я одразу міряю тиск. Це допоможе не пропустити перші дзвіночки хвороби.
Більшість людей не знають рівень свого артеріального тиску, тому досить важливо хоча б іноді його перевіряти, а особливо тим людям, які мають ризики спадковості з боку серцево-судинної системи або навіть скарги.
Надмірна вага підвищує ризик серцево-судинних захворювань. Тому я завжди звертаю увагу на те, що їм і як формую свою тарілку. Там завжди мають бути цільнозернові крупи, багато овочів, бобових, не забуваю про зелень і про ягоди. Щороку я заморожую вишню, смородину, малину. Їх люблять смакувати усі в нашій родині. Головне правило – не намагайтеся зробити їх смачнішими за допомогою цукру. Просто насолоджуйтесь природнім смаком. Жменька ягід щодня знижує рівень смертності від хвороб серця на 40%. Тому в моєму раціоні завжди є продукти, які містять цинк, природні антиоксиданти та кверцетин. Усе це знижує рівень холестерину в крові.
Кверцетин в цілому підтримує здоров'я вашої серцево-судинної системи, а також знижує ризики утворення тромбів в самих судинах.
Щоб кров'яний тиск був у нормі, вживайте менше солі. Пам'ятайте, 5 грам – це добова норма, приблизно одна чайна ложка. Щодня формуйте в собі звичку не підсолювати продукти з турботою про своє серце. І, як мінімум, відставте сільничку в сторону або приберіть зі столу. Пам'ятайте, скільки б вам не було років, на жаль, від хвороб серця не застрахований ніхто. Тому я собі взяла за правило раз на півроку здавати аналіз, щоб перевіряти формулу крові.
Останнім часом серцево-судинні захворювання значно помолодшали. В особливості це також залежить від стресу і його впливу на організм. Старайтеся обмежувати стрес, і тим самим ви будете захищати себе від ускладнень.
Пам'ятайте, здорове харчування, фізична активність та постійна увага до власного здоров'я стануть надійним щитом для вашого серця.
Так зручно Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі все разом.
Квертин імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.